Hitech.
Одягнутий у двадцятип'ятикілограмовий захисний обладунок, Крістобаль Уе, воротар хокейної команди з міста Фрібур, Швейцарія, виходить на тренування. Властива йому енергія і навіть якась вибухонебезпечність здатні розтопити лід. Будь-який, тільки не цей, адже він синтетичний.
On se croit vraiment sur une, sur une vraie glace.
Здається, що він справжній.
En tout cas pour les gardiens, de, de freiner, de, de pousser, ça ne gêne pas, même de glisser sur les genoux, c'est parfait.
У будь-якому випадку він не створює жодних проблем для воротаря. Навіть коли доводиться падати навколішки, це здорово. Майже жодної різниці зі справжнім льодом.
Donc euh, ça se rapproche vraiment de, de la glace.
Винахідник штучного льоду – це фрібуржець, інженер за фахом. Бертран Пітте розробив свій власний продукт з любові до хокею. Сам воротар-аматор, він придбав мініатюрну синтетичну ковзанку для тренування. Але той лід був настільки кепський, що інженер вирішив зробити новий, свій власний.
Alors c'est un polymère, je ne vais pas vous dire exactement de quoi il est constitué, parce que ça c'est un secret de fabrication.
Це полімер. Я не скажу вам точно, з чого його виготовлено, адже це виробнича таємниця. Його велика перевага, як бачите, це те, що він цілковито сухий.
Le grand avantage, comme vous voyez, il est absolument sec et surtout il est extrêmement dur et en un usure qui est très faible.
Він дуже твердий і майже не зношується. Звідси і зацікавленість ним, адже він ще й дуже тонкий і легкий.
D'où euh, l'intérêt du produit parce qu'il est très fin et très léger.
Ковзатися на пластику – це видається дивним, проте він справді ковзкий, навіть без спеціальної змазки.
Ça croche euh, comme un peu sur la glace.
Він зачіпає за ковзани трішки більше, ніж справжній лід.
Par contre, ça rassure dans les virages parce que ça croche encore plus.
Проте на поворотах це створює додаткове страхування. Тож відчуття маєш справді чудове.
Donc là, on a une, un super, euh, un super feeling. Et aussi le freinage est assez surprenant.
А гальмувати на ньому дивовижно.
C'est comme de la glace.
Це й справді немов лід. Майстер-механік в душі Бертран Піте зробив уже кілька винаходів. Зараз він працює над машиною, яка дозволить відточувати ковзани, не знімаючи їх попередньо.
Depuis que je me souviens, j'avais toujours envie de fabriquer ce que j'avais envie d'avoir.
Відколи пам'ятаю себе, я завжди прагнув зробити самотужки те, що хотів мати.
J'ai jamais trop eu l'envie d'acheter des choses que je pouvais éventuellement fabriquer.
Я ніколи не купував те, що можна було зробити самому.
Alors ça a été au début avec les Lego, ça a été avec les mécanos, ça a été avec le bois dans l'atelier de mon papa.
Спочатку це були дитячі конструктори, лего, згодом я тислював у майстерні мого батька. Його винаходи приносять прибуток – вимога нашого часу.
Souvent, une invention départ, c'est plus un défi personnel, dire tiens, est-ce qu'on pourrait faire ça?
Часто на початку це щось дуже особисте, говориш собі, а що як і собі зробити щось таке?
Puis après, on, on prend du recul, puis on dit effectivement, est-ce qu'il y aurait une application commerciale?
Згодом починаєш все підраховувати і спадає на думку, чи буде з цього якесь комерційне застосування.
Parce que si nous, on a le besoin, est-ce qu'il y en a d'autres qui l'ont aussi?
Мені це потрібно, але чи потрібно воно й іншим?
Après, il faut évaluer ce que le produit peut rapporter comme intérêt potentiel pour le marché.
Тоді доводиться зважувати, що саме цей винахід може принести на потенційний ринок. Як би там не було, нова версія синтетичного льоду вже користується неабияким успіхом. Себастьєн Больє, тренер воротарів Женевського хокейного клубу, став першим замовником і не шкодує про свій вибір.
L'avantage, surtout en termes de volume, c'est qu'on peut utiliser cette glace-là pour une fréquence assez régulière.
Перевага полягає передусім у тому, що його можна використовувати часто і регулярно, він ніколи не зношується.
On peut la surutiliser, il n'y a jamais d'usure. Puis le fait au niveau énergétique qu'on peut travailler tout l'été.
А ще так званий енергетичний ефект – можна працювати влітку.
Donc le centre, bien, il est ouvert toute l'année, la glace est disponible toute l'année, ce qui n'est pas le cas avec les patinoires en termes de consommation pour garder une glace en état.
Ковзанка відкрита цілорічно, лід доступний протягом усього року, а це неможливо у випадку використання справжнього льоду. Завжди на крок попереду зі своїми ідеями Бертран Піте не зупиняється на досягнутому. В той час, як його робот-порохотяг прибирає ковзанку, він може присвятити себе новим винаходам.